Місце Москва, метраж 63 к, кімнати 2, санузли 2, висота стель 2, 8, дизайн, Ольга Цурікова, стиліст, Катерина Шаповалова, фото Антон Ліхтарович. Коротенько, Ольга Цурікова створила затишний інтер'єр з яскравими деталями для сімейної пари, яка проводить в цій квартирі вихідні, приймаючи в гості дітей і онуків. За основу взяли класичну обробку, яку доповнили цікавими меблями і дизайнерським декором. Така обстановка довго буде в тренді. Подробиця. Серце цього будинку – простора кухня-вітальня, де збирається вся велика родина. Потрібно було розмістити зручний кухонний гарнітур, обідній стіл мінімум на 6 персон, обов'язково два санвузли, гостьовий і основний з ванною, і, звичайно, багато систем зберігання. Стіни не демонтували, але перепланування виконали, об'єднали кухню і вітальню, зменшили другу кімнату, мокрі зони залишили на своїх місцях. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 167 A0 T 750, 461 FA 3909, ADA 398 A0. І всі кухонні меблі на замовлення, нижні ящики висувні – це побажання замовника. В кутку кухні встановлений механізм, чарівний куточок. Перевагу віддали окремо стоїть холодильника, у нього більше обсяг зберігання, є колона з духовою шафою і мікрохвильовою піччю, поруч вузька висока бутилочниця, плита електрична, але витяжку підняли над плитою для більш класичного оформлення цієї зони. У зоні кухні на підлозі використовували керамограніт українського виробництва, в житловій зоні інженерна дошка з верхом з цінної породи ясена, покритого маслом. По такому підлозі приємно ходити і також його можна відреставрувати при необхідності. На фартусі дрібноформатна плитка кабанчик, у неї незвичайна форма. Прямокутник плитки повторюється в обсязі, вона складніше в догляді, але замовниця її все одно затвердила, шви плитки затерті епоксидною затіркою, що полегшує догляд за нею. Стіни пофарбовані фарбою, яку можна протирати. Хочеться відзначити, що кожен куточок в квартирі задіяний. Наприклад, в коридорі між спальнею і основною ванною ми поставили вузький стелаж для книг і декору. Навіть в дуже маленькому санвузлі при вході організували систему зберігання, шафа глибиною 40 см до стелі. В ньому розміщений водонагрівач, у кухні вітальні стелажі передбачили для книг і декору. За рахунок скляних дверей вони виглядають повітряно. У спальні спроектували великий комод практично на всю довжину кімнати і біля ліжка поставили великі тумби-комоди по 80 см кожна. А при вході є лавка з шафками для взуття і висувними ящиками для ключів та іншої дрібниці, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, It, Banner.
306 E86 854 440 9 F 537 9 1 1. В квартирі немає шаф для зберігання одягу або великих предметів. Для них організували дві досить місткі гардеробні, одну при вході господарську і для верхнього одягу, другу в спальні. Замовники сумнівалися у використанні шпалер в санвузлі, але я їх переконала, що шпалери – це теж практично. До того ж шпалери відмінно доповнили плитку, вийшов ефект затишної кімнати, а не холодного приміщення зі стінами в плитці від підлоги до стелі. Люстра у формі кулі завершила цю історію, розповідає дизайнер. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, плитка на фартусі, Адекс, шпалери, Сандерсон, фарба, Сан Марцо, підлогове покриття, інженерна дошка, Сосвіцьк, побутова техніка, Неф, Лєвгер, змішувачі, Омокірі, мийка, Омокірі, освітлення, підвіси над столом, Одеонлікт, люстра, фаворіте, декор і текстиль, ткано, Домайсон, Сандвінтаге, картина, плера, занятова санузли, оздоблення, плитка, італон, еквіпе, підлогове покриття, шпалери, децопрінт, плитка, еквіпе, сантехніка, раковина, віллерої боч, змішувачі та душова, Джацоп Делафон, ванна, Астраформ, унітаз, ам, прихожая, оздоблення, фарба, фаров, бал, м'які панелі за ескізом дизайнера, виробник Олеопрелюцці, підлогове покриття, плитка, аквіпе, освітлення, підвіс, артелам, спальня, оздоблення, фарба, фаров, бал, шпалери, Сандерсон, підлогове покриття, інженерна дошка, Сосвіцьк, текстиль та декор, білизна, ноцеїнтригорі, подушки та плед, ткано, декор, картина, Аріна Федчина. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.